Вітаю, друзі, а також усі інші. В нас сьогодні з вами 10 червня, і це 1203 доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І сьогодні будемо говорити саме про мету російських окупаційних військ загально на цей наступ 2025 року. Їх основною метою залишається Донецька область, саме схід. Усі інші відволікаючі маневри, про них ми вже з вами говорили. Це стосується і Запорізької області, і Херсонщини, це стосується і Сумської області. Хто б зараз що не говорив про події в Сумській області, знову ж таки повторююсь, це більш повторення сценарію Харківщини, півночі Харківщини 2024 року, але сценарію більш повільного з гальмуванням російського угруповання, ну, майже в 3 рази відбувається це гальмування. І це при тому, що російські окупаційні війська на Сумщині мають перевагу у порівнянні з білгородським угрупованням 24-го року майже в 2 рази. Окрім всього іншого, на самій Курщині російські окупаційні війська втрачають контроль також на свою власну територію. Знову ж таки питання, а що відбувається в Тьоткіно? Що там трапилось? Але саме сьогодні говоримо саме про Покровський напрямок, тому що росіяни знову ж таки починають форсувати зараз тему нібито заходження російських окупаційних військ на Дніпропетровщину і просування там. Що найцікавіше, зараз з'явився дуже цікавий такий наратив, пов'язаний з якоюсь там буферною зоною на Дніпропетровщині. Це про що взагалі? Якою буферною зоною над Дніпропетровщиною? Буферна зона, вона може утворюватись по кордону з суверенним кордоном тієї чи іншої країни. У випадку з Російською Федерацією, відповідно, ну так, можна якось там назвати якусь буферну зону, якусь намагаються російські окупаційні війська створити там на Харківщині, там в Сумській області, хоча їх мета тільки одна – це захоплення території України. Буферна зона в Україні, так, ми зацікавлені також в створенні буферної зони на території Російської Федерації, чим ми займалися в 24-му році в Курській області і продовжуємо займатися також досі. Але питання, яке Дніпропетровщина – це фактично територія України, всередині саме території України. Тому ці наративи, вони якісь трошки параноїдально-шизофренічні. Але тим не менш, говоримо саме про Покровський напрямок. Російські окупаційні війська зараз значно посилили тиск саме на Покровському напрямку. І оскільки в них були, ну, назвемо це так, ситуативні успіхи саме по східній частині, тобто вихід на трасу 0504, просування вздовж траси 0504, поступове просування в напрямку на Н-20, закриття відповідно кишені, яка була утворена на турецькому плацдармі, то виникає питання, а що з, назвемо його таким чином, західним флангом? А там у російських окупаційних військ, ну, м'яко кажучи, не все так райдужно. Тому що для того, щоб сформувати повноцінне охоплення Покровська, а ми про це вже також неодноразово говорили, це фактично треба мати ресурс для охоплення Покровська по фактично його лівому та правому флангу. Саме цим російські окупаційні війська і намагаються зараз займатися. Не стільки навіть окупація самого Покровська в форматі оточення. Ні, на оточення ресурсу не вистачає. Саме охоплення, щоб можна було в перспективі, якщо це буде створено, це охоплення, одночасно наносити, перерізати логістику і одночасно наносити удари як лобові з півдня, так і відповідно по флангам заходу та зі сходу. На повне оточення російських окупаційних військ ресурсу не вистачає. І саме тому після того, як російська восьма загальновійськова армія мала ситуативні успіхи на стику між Покровським та Костянтинівським напрямками, вони підсилили тиск і відповідно в напрямку до Дніпропетровщини. Росіяни мали просування в районі Котлярівки, в районі Новомиколаївки, мали просування в районі Успенівки та Удачного через те, що вони зараз 90-ту танкову дивізію намагаються максимально гнати на вихід з адміністративною межею Дніпропетровщини. Як я і показав, їм це потрібно для того, щоб відповідним чином вийти на охоплення з західної сторони, з західного флангу Покровська. Їм не потрібні зараз просування в напрямку на Павлоград, їм не потрібна окупація Дніпра. В них просто не вистачить на це ресурсу. Вони зараз є заручниками своїх тактичного та оперативно-тактичного рівня задач, які були поставлені командуванням. Тобто треба відрізняти, коли є задача захопити Дніпро, і на це виділяється ресурс, а коли виділяється великий ресурс на те, щоб охопити, тільки створити умови для охоплення Покровська, і вони змушені виходити на Дніпропетровщину, це зовсім інше. А російські окупаційні війська при цьому так чи інакше треба дивитися правді в очі. Вони будуть виходити через Котлярівку в подальшому на Новопавлівку, так само як і через Горіхове. Звісно ж, виникає питання щодо рельєфно-ландшафтних особливостей і, відповідно, тієї перешкоди у вигляді річки, яка проходить через Новопавлівку, як вони будуть це долати. Але проблемою, в першу чергу, може стати те, що, як ми бачимо, зараз російські окупаційні війська, вони рухаються по тактиці метастаз. Тобто це рух російських окупаційних військ вздовж безпосередньо лісосмуг. Вони рухаються безпосередньо по лісосмугам. І це їм дозволяє розширювати зони контролю, наближатися не по основним дорогам, не по рокадним дорогам, а використовуючи лісосмуги. Проблема Новопавлівки, до якої, ну, зараз різні журналісти там розповідають, скільки то там залишилось кілометрів до адміністративної межі російським окупантам до Дніпропетровщини. Хоча я знову ж таки на цьому б не фіксувався і не рефлексував на ці 1,5 кілометри, кілометр, 500 метрів, 50 метрів, все одно все це територія України. І в загальному стратегічному значенні немає ніякої різниці, це Дніпропетровщина чи це Донецька область, це Луганщина чи це Харківщина і так далі, і таке інше. Але головне це те, що російські окупаційні війська подальший рух будуть здійснювати, намагатися саме вздовж лісосмуг. Як ви можете побачити, на Дніпропетровщині це фактично, ну, така собі шахове поле. І це вихід саме на Новопавлівку з використанням цієї тактики лісосмуг. Сама Новопавлівка – це перша перешкода, серйозна перешкода для російських окупантів як населений пункт, великий населений пункт, по якому буде наноситись удар. Це якщо ми говоримо про частину Кураховського виступу, де у росіян було просування. Якщо ми говоримо про саме Успенівку та Удачне, тут у них буде все набагато складніше. Тому що, рухаючись навіть зараз в напрямку на Дніпропетровщину, вони потрапляють, ну, скажімо так, в трохи рельєфно-ландшафтний колапс. Для них це буде хаотична ситуація, з якої вихід буде дуже непростий, оскільки рельєфно-ландшафтні особливості цієї місцевості не найкращі, і тут набагато більше сел та населених пунктів. Муравка, Новомиколаївка, Новосергіївка, Новопідгородне, Колона Межова, Райполе, Чугуїв і до Межової. Тобто, фактично, щоб охопити Покровськ, вони повинні дійти до Межової, створити відповідне охоплення І вже саме з урахуванням цього флангу, з урахуванням цього охоплення продовжувати рухатись далі. А чи є в них на це ресурс? Це більш складна задача, аніж рух до Новопавлівки. Тому Дніпропетровщина для російських окупантів, які намагаються зараз виставляти свої просування саме в напрямку до адміністративної межі цієї області, а усі заяви російських окупантів – це більш ІПСО, інформаційно-психологічна спецоперація, мовляв, вони щось можуть досягти. Мовляв, у них є якісь плани, мовляв, у них є якісь розрахунки на те, що вони там можуть навіть Дніпропетровщину захопити. Звісно ж, в інформаційному плані про це будуть багато говорити, як про те, що росіяни відкрили фронт ще в одній області. Знову ж таки, ми повинні розрізняти між собою інформацію і практичну реальність. Практична реальність полягає у тому, що в 2022 році областей присутності російських окупантів було набагато більше. Це була і правобережна Херсонщина, це була і Миколаївська область, це була і Чернігівська область, це була і Київська область. Тому, в принципі, від того, де присутні російські окупанти, нічого не змінюється в форматі того, на що вони здатні, що вони здатні зробити. І Дніпропетровщину, до якої вони наближаються, треба розцінювати саме в такому форматі. Загально в зоні бойових дій у російських окупантів зараз не відбувається якихось, ну, скажімо так, стрімких глобальних подій, просувань, проривів у Сил оборони України, відсутній обвал оборони. Повторюючись, в Сумській області, те, що ми з вами про що говоримо і про що постійно говорить ЗМІ, ситуація безумовно складна, тому що ми протистоїмо переважній кількості людського ресурсу супротивника, але при цьому говорити про те, що в Сумській області обвалюється оборона, руйнується фронт і так далі, і таке інше, усі ці панічні наративи, вони не відповідають дійсності. Повторюсь, на Харківщині за місяць було захоплено приблизно стільки ж, скільки зараз захоплено за 3,5 місяці в Сумській області. При цьому контингент використовувався в 2 рази менший. І в Білгородщині, на Білгородщині росіяни тоді не втрачали своїх територій, як паралельно втрачають зараз на Курщині. Отже, наскільки це дійсно ефективна та якісна операція у виконанні російських окупаційних військ в Сумщині, питання саме досить актуальне. А інша справа – це чи зможуть російські окупанти реалізувати свій план щодо по охопленню Покровська з лівого та правого флангу. Я думаю, що саме вся літня кампанія буде спрямована на досягнення цієї задачі, тому що для росіян вона є дуже важливою.
І вони будуть класти там велику кількість свого людського ресурсу. Майже, мені здається, що навіть 90-та танкова дивізія має всі перспективи протягом цієї літньої кампанії, ну, м'яко кажучи, втратити свою боєздатність. Так, хтось може сказати, що танкова дивізія, ну, взагалі дивізія і втрата боєздатності – це ж тобі не рота, чи батальйон, чи бригада, але тим не менш, те, як росіяни будуть наступні тижні та місяці використовувати людський ресурс, і те, як будуть намагатися вразити усіх, ну, якимось там стрімким просуванням, буде впливати безпосередньо і на їх втрати. Тому тримаємо все під контролем. Сили оборони України контролюють ситуацію, дуже важку, непросту, але оборона, вона продовжує триматися. Обвалу оборони також нема, вона не фіксується на жодній з ділянок. Ну а все, що нам треба робити, це не звертати увагу на панічні та хайпові якісь заголовки, а саме вмикати критичне мислення. Як я і говорив раніше, вся літня кампанія російських окупантів буде супроводжуватись не тільки інтенсивними наступальними діями та терором тилової України, що ми вже бачили в ніч на 9 червня і раніше. Воно буде супроводжувати ще й масованими інформаційно-психологічними спецопераціями, які треба аналізувати та сприймати не емоціями, а здоровим глуздом. Дякую, друзі, що дивились це відео. Нагадую, що ви можете його підтримати, натиснувши лайк, підписавшись, натиснувши дзвоник, залишивши коментар, а також репостнувши. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Також нагадую, що ви можете доєднатися до клубу OBOZ.UA, підписавшись на спонсорство. Це буде дозволяти вам отримувати найактуальнішу та свіжу аналітику, свіжий унікальний контент раніше інших. Ви таким чином допомагаєте розвивати канал OBOZ.UA, а також допомагаєте нам робити кожного дня якісний контент, а не якийсь хайповий хайп. Дякую, друзі, усім, хто це зробив. Дякую усім, хто це зробить. Як завжди, до зустрічі завтра зранку на OBOZ.UA на огляді мапи бойових дій. Слава Україні! Слава нації!